А от нещодавно справу, наприклад, Аніщенка, пам'ятаєте, що там тягнулося з цього, чомусь змогли його заочно засудити?
Так.
Щось мені не зрозуміло. А він точно громадянин, теж не громадянин України. Отут у нас знайшлося можливості. Тільки питання в тому, а де там відшкодування всіх цих збитків і хто зараз займається цими справами, тому що активи та залишились в Україні. Ну, тобто ми повинні розуміти, що є вимоги законодавства щодо аудиту діяльності антикорупційних органів. Ми повинні розуміти, що будь-який чиновник, коли він працює безконтрольно, він починає працювати ніяк. А коли є контроль, все ж таки аудит, зібралися, подивилися, щорічний аудит, то тоді, вибачте, будь ласка, це зовсім інший калінкор. А так у нас сказали, що це доброчесні люди, да, а вони як доброчесні люди доброчесно нічого не роблять. І говорять, що це так воно...
Свідомо в законодавстві прописувались ось ці колізії? Чи це необізнаність?
Ні, це наступ... Ні, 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 це питання аудиту і того, що ми не повинні ніколи довіряти чиновникам, коли вони говорять, що вони доброчесні, навіть якщо обирали їх на шановні міжнародні експерти. От дивіться, от В Р П, Вищу раду юстиції, нещодавно був вже дикий скандал. Знаєте, який там був дикий скандал? Що виявилося, що обрали двох людей з російськими паспортами.
Ай-яй-яй.
І питання, а от а хто за це буде нести відповідальність, да, за те, що так от сталося? Ви ж говорили, що ви там, а міжнародні експерти будуть нести відповідальність за те, що вони...
Ну, тут питання, видно, як вона буде кваліфікуватися.
Ні, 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 у мене питання. Ви сказали, що це доброчесні люди були.
Ага.
Сказали, повірили, знаєте, як якось іронічно, я якось спілкувався там, коли тільки починав кар'єру з однією, ну, з однією людиною, яка в органах, що тоді радянських працювала.
Угу.
Говорить, що ти прискіпуєшся до людини? Він же сказав, що чесна людина, треба вірити йому на слово. Ну, це він так сміявся завжди в таких випадках. Тобто слідство і все інше. Тобто ми повинні, знаєте, скептично ставитись до всього. Чиновники є чиновники, і в тому числі антикорупційні. Тобто це питання до їхньої роботи і цього. Стосовно об'єктивних факторів, об'єктивних факторів, які стосуються посадок за неправомірне декларування. Вам будь-який юрист, практик скаже, що посадити за неправомірне декларування в нашій країні неможливо. З однієї простої причини, тому що не існує відправної точки. Відправної точки, так званої нульової декларації. Що це означає? Умовно кажучи, держава повинна давно була оголосити, ну, так звану амністію капіталів. Не так, як, правда, Гетманцев робив, знаєте, ви там щось принесіть, там щось ви сховали, там заплатіть і так далі. Ні, от всім, от всім повинно бути зафіксувати відправну точку, тому що проходили дев'яності, купа було змін законодавства, купа людей втратила е, довідки, там, да? Потім там до двотисячного року, наприклад, це було в паперах, потім воно оцифровувалось, потім не зрозуміло, як воно відбулося, тобто повинна бути нульова точка. Наприклад, держава говорить всім громадянам, без виключення, і багатим, бідним, всі. От все зараз от декларуєте, все, що безкоштовно, умовно кажучи, без всіх цих, знаєте, податків і так далі.
Ось. І з цієї точки, ось з цієї відправної точки ми починаємо всіх щеміти.
Угу.
І тоді,
Тобто з цього періоду вже ми е, слідкуємо за тим, наскільки ви збагачувалися.
так, є відправна точка, да, є відправна точка. Ну, умовно кажучи, як у нас часто роблять наші шановні, не шановні, деякі наші можновладці, у них з'являється, наприклад, квартира.
Угу.
А далі, знаєте, як в тому анекдоті про тумбочку, пам'ятаєте, ти де взяв гроші? А, у дружини. А де дружина взяла? З тумбочки. А в тумбочку як вона потрапила? Я поклав, а ти звідки знав? Я ж сказав, у дружини. Ну от і починається таке замк... замкнуте коло, тому що ти запитуєш, звідки гроші?
Замкнуте коло.
Говорить, бабуся подарувала.
Або мама дуже любить швидкість.
Да, бабо... А звідки бабуся знайшла? Ну вона у мене підприємець. А який підприємець? Вона ж на пенсії. Ну, ви знаєте, там в дев'яностому, дев'яносто першому році у неї була якась там справа, там, не знаю, там кроликів розводила чи щось таке. І тоді вони раптом заробили десять мільйонів доларів.
Ну, придумати можна, розуміємо, так.
Там, да? От з тих пір, з тих пір, ну, оскільки там строки давності ще йдуть і так далі.
Угу.
І з тих пір воно в дійсності от у неї з'явилося, і от вона мені подарувала. Як це довести, як це? Ну, неможливо ніяк довести, тому що ну, притягнути до відповідальності ту людину теж неможливо, бо немає, знову-таки, нульової відліку. А так, коли був нульовий відлік, буде зрозуміло, піднімають тоді там податківці чи інше, говорять, так почекайте, от вчора була у нас, вчора ви подали нульову декларацію, у вас було на рахунку.
Про це знають е, у правоохоронних органах, що це потрібно зробити?
Знаю, звичайно.
Чому тоді цього не роблять?
Знаєте, коли щось не робиться, особливо в нашій державі, значить це комусь потрібно. Ну, тому що не хочуть. Ну, по-перше, це, це позиція нашої держави, шановної.
Угу.
Точніше, не завжди шановної. Коли вони починають, давайте ви будете всі декларувати, але при цьому платіть всі по двадцять відсотків податків. Да? Ну, одразу ж там, да? Ну, народ у нас ушлий, розуміючи все, скаже, чому ви, а ви будете платити податки, там, чиновники, все інше. Тому тут повинна бути така позиція. І починається ранжування, хтось платить щось інше. Починають, і в даному випадку зазвичай починають бігати за бабусями в селах, у яких там якийсь там город на один гектар більше, ніж, здається, чиновнику.
Ну так.
Тобто повинна бути, знову-таки, рівна історія для всіх. Там, може, там багатьом людям не сподобається, що теж люди, які там пройшли дев'яності, накопичили капітали, вони теж будуть, і навіть олігархи так будуть легалізуватися. Але це потрібно, тому що це легалізація капіталів, які можуть працювати на економіку, бо вони зараз десь ховаються, десь під подушками знаходяться. На руках приблизно п'ятдесят мільярдів доларів, наприклад, у українців, які, наприклад, могли б бути інвестовані в наш В П К, припустимо, там, закупівлю, припустимо, там, державних облігацій в доларах, які могла б випустити, наприклад, держава, і багато чого іншого. А так це не працюючий та мертвий капітал, який не працює на економіку. Фондовий ринок не з'являється і багато чого іншого. Тому цей, цей процес іде. А стосовно цієї події, ми повинні розуміти, що активність теж повинна бути громадян. От є журналісти, які це показали, є люди небайдужі, про це теж підтримали. Так скрізь повинно бути. Я ж говорю, навіть те, от часто у нас говорять, тендери вкрадуть скрізь. Да, можна тендери теж збивати. Он напишіть скаргу на Державну аудиторську службу. Вона теж може збити цей тендер. Ви просто не знаєте про це. Ви завжди говорите, та вони всі не працюють. Так ви спробуйте, воно працює чи не працює. Це неправда, що у нас нічого не працює. Вон Державна аудиторська служба це двадцять мільярдів вже збила тендер, тому що були небайдужі громадяни, які б взяли і написали просто скаргу. Деякі в податкову пишуть там, да? А там по податкових кабінетах теж можна багато чого знайти, там ФОПів, які там у нас розвелося купа, через які проводять тендери. Тут питання в тому, що ви повинні розуміти, що це повинна бути взаємозалежність, тобто система повинна контролюватися. Коли ви дивитесь по телебаченню, нас же люблять, знаєте, західні історії, там хтось там не так шоколадку купив, він звільнився, звільнили людину, щось там витратив. Шановні, ви бачите готовий продукт еволюції, який ще сто років тому був приблизно як у нас. Тільки там вже виховані чиновники, які розуміють, що якщо ти зробиш туди-туди, тебе будуть наслідки.
Але парадокс, Тараса, в тому, що за межами України немає такої величезної кількості антикорупційних органів, як у нас створено.
Тому що там нормальні органи працюють скрізь, а не...
Але в нас їх величезна кількість, там вистачає, виявляється, одного, а у нас потрібно декілька і те.
Ну, да, і, і ви здивуєтесь, ви дивуєтесь, якщо піднімете статистику, наприклад, за дванадцятий рік, за одинадцятий рік, ви здивуєтесь, що кількість справ за корупцію за часів Януковича була значно більше. Були і посадки, були і реальні справи, і боролися значно краще з корупцією. Я отак відкрию, якщо, якщо підняти статистику, починати вивчати реально, що відбувається. Тому що, ну, принаймні, була якась керована структура. Там, да, погана, добра, я не ідеалізую те, що було, ну, принаймні, якась система була. Зараз взагалі ніхто ні за що не відповідає. От починаєш запитувати, а хто відповідає за це, а ніхто ні за що не відповідає. Ну, так не буває в керованій державі.